Поїзд Київ-Рахів став флагманським і отримав назву «ГУЦУЛЬЩИНА». Відтепер цей маршрут обслуговуватиметься виключно новими або модернізованими вагонами, які забезпечують підвищений рівень комфорту. Серед гарантованих зручностей – вакуумні туалети, які працюють без обмежень на санітарні зони, кондиціонери для комфортної подорожі у будь-яку пору року, розетки та можливість регулювання освітлення в купе, оновлені санітарні вузли з дозаторами мила та гігієнічними накладками на унітази. Також передбачені додаткові опції для безпеки та зручності пасажирів. Відеоспостереження в коридорах, тривожні кнопки та звукова сигналізація в купе, сповивальні столики та мобільні дитячі манежі, інклюзивний вагон із пандусами для пасажирів з обмеженими можливостями, а також ігротека для маленьких мандрівників. Графік руху потяга. Відправлення з Києва о дев'ятнадцятій п'ятдесят сім, прибуття до Рахова о дев'ятій п'ятдесят. У зворотному напрямку відправлення з Рахова о дев'ятнадцятій сорок три, прибуття до Києва о десятій нуль одна. ГУЦУЛЬЩИНА став сьомим флагманським потягом Укрзалізниці, приєднавшись до Харків-Ясіня, Харків-Ужгород, Дніпро, Львів, Київ, Львів, Київ, Одеса, Київ, Чернівці.